Всім привіт! У мене сьогодні дуже незвична розпаковочка. Це ось такі класні багато матеріалів для манікюру. Підкладу ось таку кавунячу підкладочку, скажімо так, і будемо розпаковувати. Мила, свічок, гіпсу з цементом та епоксидки мені мало. Тепер я вирішила вчитися робити манікюр. От. І хтось каже, там треба для початку якийсь стартовий набір для майстра, там топ, база, пару кольорів білий, червоний, чорний, якийсь молочний і достатньо. Я так і думала зробити, але потрапила на лото до Лізи і нагребла дуже багато всього. І я дуже цьому рада. Тому давайте розпаковувати. Так, вкусняхи. А, перше, що хочу ще дістати, прибрати, ось така олійка від Оніхолізісу. Дуже сильно має аромат чайного дерева. Я його відчула, коли просто дістала коробку з поштомату. І приберу, бо стоїть давно, аж голова <laughs> трошки болить. Сподіваюсь, ніколи не пригодиться. Так, тіпси. Буду вчитися і малювати, і знімати. Парочку дістану. Ось такі довгі. Колись я такі довгі нігті носила, зараз мені незручно, мені навіть ця довжина вже задовга, бо діставати свічки і гіпс вони трошки царапаються. Буду на цьому вчитися і малювати, і знімати. Брала собі, брала собі фрезер чисто для гіпсу, щоб шліфувати. У мене там пару кукурузок є, щось іще. От. І виграла ще дві ось такі фрези. Буду теж тренуватись. Так, камінці. Камінці ви бачили, я собі накуповувала для інкрустації. Каміння у мене дуже-дуже-дуже багато всякого різного.
Десь навіть червоне, здається, було. Я його переклала вже. Ну, зайвим не буде. Камінці. Так, цей альбомчик мене давно цікавив. Я взагалі неадекватно відношусь до таких голографічних штук всяких. У мене прям я все, що бачу, таке я собі забираю. Так, це альбомчик якраз для отаких штук. Так, я ж думаю, її можна звідси діставати, ні? Як воно взагалі працює, я навіть не знаю. Тут, ага, тут воно відчувається. Це, здається, треба буде зняти, да? Да, от воно знімається. Ну, поки не буду знімати, бо мені до штампів ще дуже далеко. Покладемо сюди. Взагалі, хто хоче собі, як Ліза каже, урвати кучу всяких кльових матеріалів, я відмічу її сторінку, з якої ефіри проходять. Можливо, комусь теж буде корисно, цікаво. Так, я не знаю, чи, чи від Лізи це подаруночки, чи це в наборі було. О, гарні штуки. І штамп. Такий класний, м'якенький, приємний. Я думаю, що з ним працювати буде легко, бо я скільки бачила, у багатьох майстрів вони прям такі дебелі, що нічого не відштамповується. Щоб не пуста ж була, можна буде сюди потім і фольгу покласти. Так, один і два. Головне їх потім знайти тут. Так, блін, такий альбомчик класний. Global. Пахне? Так, штамп. Ці ще не відкривала, це набір фольги. Так, як ти відкриваєшся? О! Не буду я їх всі діставати, розмотувати.
Давайте одну дістанемо, бо все ж таки цікаво, як воно виглядає. Так, отака фольгушка. Як з ними працювати, я тільки в теорії знаю приблизно. Все буду тестити. Я думаю, що тут з'явиться ще одна, скажімо так, рубрика Nails який-небудь. Так, класний такий чемоданчик. Так, і слюда. Ой, воно все посипалось, да? Да. О! Якби тепер так руку вивернуть. Краса. Так, засуну її назад. Різні і по кольору, і по блиску. Так, зараз поставлю на паузу, приберу цей весь блиск. О, протерла серветкою. Стільки бльосток тут. Так, тепер йдемо до більш цікавого. Це все лаки, бази, топи, кішки, різні фірми. Так, Круз. Якась Маруся, я не знаю, що це за Маруся. Взагалі не чула таку фірму. Люкстон, Мілано, Круз і багато тінтів. Я думала, як я стільки викрашу всього, а їх, ну, вони невеличкі, да, їх в мене багато, по-моєму, одинадцять штук. Тут і бази, декілька баз у мене є, і кольори. Так, і ще у мене чотири Еліс Браун. Так, зараз розберу, де у нас що, і буду показувати. Так, все розібрала, трошки зробила яскравіше світло. Почнемо з тінтів. Дві ось такі нуль нуль три нуль нуль чотири French Cover бази.
Третя, такий ближче до молочного. І четвертий, трошки такий рожевий. Так, дві бази. Далі все гель-лаки. Так, пастельний, такий білий, да, такий біленький. Так, включила ще одну лампу. І так видно набагато краще. Так, зараз тоді ще раз покажу бази. Це нуль нуль три і нуль нуль чотири. О, ну зовсім інша справа. Йдемо далі. Тут у мене різні. Це класичний нуль нуль п'ять, ось такий червоний, темно-червоний такий, і неоновий. Далі у мене тут наборчики. Ну, не наборчики, просто що одна серія. Так, смус нуль двадцять три, нуль двадцять, не падай, шість. Отакий гарний. І нуль двадцять сім. Це мені дуже сподобався. Далі у нас а, чіа. Такий от в крапочку.
нуль тридцять, а ну їх порівняю, і нуль тридцять перший. Майже однакові. Ну, я люблю фіолетові, тому бачила фіолетові, брала фіолетові. Тут різниця в підтонах, навіть не в тонах, а в підтонах. Це більше до такого холодного. Так, і ще один такий коричневий має бути. Да? Я собі ніколи не обирала на манікюрах щось таке коричневе, зелене, бо манікюр робиш там раз на місяць, раз на три тижні, і хочеться, от ти прям обираєш щось таке, от, що тебе прям буде радувати. А тут я можу хоч <laughs> кожен тиждень собі робити манікюри, і тому я тут в кольорах прям розгулялась. Так, це у нас далі Еліс Браун, такий синій, гарненький, триста одинадцятий, вісімдесят перший. О, дуже гарний. Ой, а пахне так прикольно, якоюсь ягідкою. Бо як пахне тінт, мені щось не дуже сподобалось. Так, двісті п'ятдесят четвертий. Ой, це прям такий глибокий зелений. Так, і останній Еліс сто вісімдесят сьомий. Блискучка. Так, кошечки, кошечки. Так, а далі майже все кошечки. У мене нема поки магніта.
Так, а ще Маруся. Так, Маруся. О, така прям база просто прозора, дуже багато. Взагалі мені випало дві бази, а іншій дівчинці два топи, і ми помінялися, щоб був набір і у неї, і у мене. Велика банка. Так, без У Ф фільтра, ну, просто звичайний топчик. Хочу потім ще матовий топ собі взяти. Так, а це український виробник. Я виробників та знаю небагато. Так, топ, база. Ще два топи Круз. Дуже кайфушні топи. Синій. Він такий прозорий. Це другий і шостий. Це така прям цукерка-цукерка. О! О, тут прям видно, що він прозорий, світленький. Лоліпоп. Так, далі котяче око від Круз. Так, а ну цікаво. Магніта в мене нема, але у мене є ліхтарик з магнітом. Щось він магнітить чи не магнітить? Ні, тут дуже слабкий магніт, але колір прям смачний. Так, ще кітик від Luxton, відтінок п'ять, це був відтінок один. Ось така вона фіолетова, чи яка вона, фіолетово-срібна. Це буде зрозуміло з магнітиком.
Я навіть кішки поки не буду викрашувати, бо я їх не зможу намагнітити і буде вже не то. Так, і дві останні баночки Мілано. Аврора одинадцята. Дуже гарний. Так, і щось двадцять чотири Д нуль один. О, я пам'ятаю. Такий прям рідкий метал. Так, ось така розпаковочка у нас вийшла. Повна буде на Ютубі. Кому цікаво без прискорення, переходьте, дивіться. Всім дякую за увагу, за перегляд, всім па-па і чекайте наступну розпаковку.